Причем наоборот, наоборот, молодой человек, мы за эту владу не голосуем мы за эту владу, нет.
А ви про Гончаренка щось знаєте? Не знаєте про Гончаренка нічого?
Нет.
Ну, можете послухати, постоять, ми вам все розкажемо, да.
Ну, я слышала, что убили, да. Но вы учите, мы не за эту владу, так что вы напрасно нам приписываете.
А що ми вам?
То, что
Ми просто хочемо, щоб ви правду сказали.
Тобто є пряме розуміння того, що, можливо, вона дійсно кришує або якось причетна. Тому, я думаю, для нашого губернатора, для нашого мера міста саме головне питання саме розкрити цю справу, тому що це імідж, розуміння того, що це, ну, люди мають право захищати себе, якщо людину побили.
Як офіцер запасу, чорнобилець. І нагадати, що влітку ми вже проводили таку акцію, але вона була більш мітингова і відбувалась з таким настроєм, що Гончаренко, як громадянин, намагався зупинити на території області поховання радіоактивних відходів великої кількості. Наші підозри, що саме за це, за те, що він хотів про це голосно сказати, його і вбили. І ми влітку просили і як людей, і як офіцерів, і як чесних слідчих цю справу довести швидко, чесно, відкрито для громадськості і прозоро. Бо це злочин не просто проти Гончаренка як громадянина, а це злочин проти всіх нас, проти наших дітей, проти нашої природи, проти нашої країни, проти нашого повітря. І тому пройшов час, і ми до сих пір не знаємо, в якому ж стані ця справа. Все ж таки, чи Доведеться нам побачити винних у скоєнні вбивства Гончаренка, і чи ми узнаємо правду про ті відходи, звідки вони брались. А зрозуміло, що на територію області завести велику кількість забруднених речовин не так просто. Це повинно сприяння якихось структур. Тобто і хотіли б узнати, чи має перспективу ця справа стосовно виявлення якихось посадовців, які сприяли цьому злочину екологічному. Тому те, що сьогодні відбувається, це нагадування про те, що громадськість тримає руку на пульсі цієї справи і хотіла би знати громадськість стан справи. Це перше. По-друге, як член Криворізького міського правозахисного товариства, за дорученням голови я хотів би нагадати, що влада екологічні питання сьогодні не може підняти, тобто проблеми екології не може підняти на той рівень, який повинен бути в Кривому Розі. Тут не тільки радіоактивні відходи, але і відходи від того підприємства, як від великих підприємств гірничо-видобувних. І тільки коли громадськість наполягає на цьому, влада починає щось робити. Це перше. По-друге, те, що в цієї справі, я думаю, і висловлю думку багатьох сьогодні тут присутніх, що міліція сьогодні має достатньо не тільки досвіду, але й технічних засобів, щоб в швидкий час розслідувати до кінця, до логічного завершення цю справу. І третє. Шановні представники органів правозахисних, будь ласка, ми разом з вами хотіли би долучитися до цієї справи. І як експерти громадські, і як люди, які мають певний досвід в захисті прав простих людей, простих громадян на території Кривий Ріг, на території Січеславщини, Дніпропетровщини. Спасибі.
Від екологічної катастрофи. Ми до вас звертаємось, ми вас вимагаємо розслідувати цю справу, а не спускати її на тормозах.
За ці роки і роки ми тільки слухаємо і чуємо, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Коли ж будуть встановлені виновники вбивств громадських діячів, екологів?
Я начальник відділу громадської безпеки. Дозвольте вам, не всі присутні, мабуть, знають цю ситуацію, яка була у прошлому році. Дозвольте, я нагадаю, це все відбулося 1.08. Гончаренко на своєму автомобілі десь близько 18 години направлявся до місця мешкання. В період руху у нього вийшло зіткнення з невідомим автомобілем. На теперішній час проводяться заходи по встановленню цього автомобіля. Із автомобіля вийшли двоє молодиків, підійшли до Гончаренка. Гончаренко також вийшов з автомобіля. У них була розмова щодо ситуації, яка трапилася на цій дорозі, щодо ДТП. Потім із хуліганських понукань ці два невідомі громадянина нанесли тілесне пошкодження громадянину Гончаренко. Після чого з'їхали з місця ДТП в невідомому напрямку. Після цих всіх випадків Гончаренко, сівши до свого автомобіля, направився до місця мешкання. Приїхавши додому, він повідомив про цей весь випадок свою жінку, розповів, що така відбулася така подія, було факт ДТП. Після чого вийшли ці два невідомі громадянина і нанесли йому ці тілесні пошкодження. Після того, як він розказав все своїй жінці, було визвано бригаду швидкої допомоги. Карета швидкої допомоги, прибувши до місця мешкання, доставила громадянина Гончаренка в Солонянську лікарню. Це все було 1 числа. Уже цього ж дня, 1 числа, Гончаренка було переведено в лікарню Мечникова, це місто Дніпропетровська, де було зроблено йому дві операції. Ну, операції зробили, наверно, операції провели, але разом з тим 3 числа Гончаренко від отриманих тілесних ушкоджень, які були нанесені, загинув. На теперішній час, з урахуванням того, що це дуже гучна резонансна справа, значить, всі матеріали були витребувані, значить, первоначальна інформація була зареєстрована як тілесне пошкодження, це стаття 121. Після того, як громадянин Гончаренко помер у лікарні, значить, матеріали були перекваліфіковано у статтю 115, це навмисне вбивство. Матеріали було направлено до Головного управління МВС України в Дніпропетровській області. З урахуванням з того, що з 20 ноября вступив новий Кримінальний процесуальний кодекс України, дані матеріали були перереєстровані вже в єдиний реєстр досудового розслідування 29.11.
І на теперішній час ця кримінальна справа знаходиться у провадженні в Головному управлінні внутрішніх справ УВС України в Дніпропетровській області. Значить, згідно розпорядження начальника головного управління для розслідування вказаного резонансного злочину на теперішній час працює спеціальна група в кількості 38 співробітників, професіонально грамотних співробітників, які проводять оперативні заходи по встановленню невідомих осіб, які скоїли такий тяжкий злочин проти громадянина Гончаренка. Значить, дане питання кожну неділю заслуховується, хід розслідування цього даного діла заслуховується при начальникові головного управління. Дане питання також стоїть на контролі міністра внутрішніх справ. Хочу вас завірити, що проводиться дуже велика робота, надаються доручення і проводяться певні слідчі дії, певні експертизи. Також було надано ряд доручень слідчого для проведення дій співробітникам Криворізького міського управління. Буквально на цій неділі виконували певні доручення слідчого, які проводить розслідування даного кримінального даного злочину. Тому ще вас завіряю, що робота проводиться. Дуже велика спеціальна група, 38, майже 40 співробітників, професійно грамотних, які проводять роботу щодо розслідування і встановлення осіб, які скоїли дане дорожньо-транспортну пригоду, в результаті якого загинув Гончаренко. Все, що я можу.
Скажіть, чи є якісь зрушення вже?
Ну, на жаль, проводиться розслідування в Головному управлінні МВС України в Дніпропетровській області. Ми такою інформацією не володіємо. Максимум, що яка інформація є, я вам довів. Якщо буде більше цікаво, ну, можна письмовий запит направити
Начальнику обласного управління ганьба!
в рамках цього розслідування вам дадуть інформацію більш конкретно. На теперішній час така інформація.
Розглядається взагалі версія про те, що його вбили за громадську діяльність.
Значить, по даному, та не кричіть, ну дайте ж сказати, ну що ви.
Ну підождіть. Ні,
Значить, по даному ділу розглядається ряд версій, там порядка 9 версій розглядається іменно, ну, порядка 9 версій розглядається.
ну які основні версії щодо мотивів?
Ну, ми ж вся інформація, яку це можемо, таку общу інформацію для громадян я вам довів, все, що є.
А щодо стану екологічного забруднення радіоактивного, на вимогу журналістів, комісія, яка була створена, нібито матеріали тої комісії, на вимогу журналістів не надано, не оприлюднено.
Ну, це вам треба. Ну, це, на жаль, я вам цю інформацію не дам, ми не розглядали її. Це більш, мабуть, до екологічної прокуратури, екологічної інспекції, вони займалися, певно, цим розглядом. Ми ж міліція в рамках законодавства.
Але там комісія була комплексна, в складі були і МВС, і СБУ, і прокуратура, і екологічна, і міська, і Получається приховування дійсного стану.
Ну, на жаль, цю інформацію я вам не дам, це вам я кажу, певно, звернутися до екологічних
Це
Людину вбили, а железяка та радіоактивна, що показували по
інспекцій.
Так отож.
Ну, це я вже вам...
телевізору, здорова та дура, куди вона ділася?
Там займаються певні органи, там так, це не входить в компетенцію на теперішній час органів внутрішніх справ. Ми тільки в рамках можемо проводити якісь певні
Вбивства.
Так а може, ті 38 людей не такі вже і професійні, що вони досі не знайшли?
заходи. Ну,
А може, вони роблять вид?
А чи а яким
давайте зачекаємо, воно все.
А
Скільки ж треба
чином
якого
Робота певна, я вам хочу завірити, робота проводиться.
чекати? Скільки треба зачекати? Скільки треба чекати?
Ну, проводиться робота, повірте.
Це поки сонце зійде, роса очі виїсть, називається.
Робота проводиться, не так воно.
По Гангазу теж проводиться. Скільки років?
Все проводиться.
чи хоч деякі мотиви ви можете
Ні, я
Ну, тільки що ж.
озвучити?
вам це не озвучую. На жаль, я не володію інформацією.
9 версій.
Ну, допустим, там уголовне дело ведуть Дніпропетровське, понятно. Ну, железяка ота радіоактивна, вона же ж була під боком воно.
Конечно.
Ну, це, я ж кажу, це вам треба звернутися до екологічних служб, інспекція, прокуратура, це їхня компетенція розглядати ці всі
Ну, і де вона?
Вілкул провів нараду.
питання, проводити заміри і всі остальні питання.
Ну, в общем, тайна покрита мраком
Вілкул,
Ні, ну я ж,
називається.
головний еколог колишній, зав кафедрою екології гірничого інституту.
це вам треба звернутися. Я вам порекомендував звернутися в органи, які
Ясно.
Да.
на сьогоднішній день інформацію, яку я вам, я думаю, все
Мгм.
Ну і що, ми вже
обширно.
Бабенко у відставку! Бабенко у відставку! Бабенко у відставку! Бабенко у відставку!
Давайте, вставайте, тихонько.
Бабенко у відставку! Бабенко у відставку! Шановні громадяни, у нас ще запланована хода до прокуратури.